Вже відчувається і осінь, її весь подих на мені, і колір золота, і просінь я бачу вранці у вікні. Вона чарує кольорами і хоче тихо що сказать, та все тікає над ланами. Не маю сили наздогнать. Вона вплітає у багряний, малює золотом луги, цілує небо й волов'яний, заковує у мідь стоги. Осінь — це одна з найкращих пір року, адже вона ж горить всілякими чудернацькими барвами. І хоча на дворі війна, але погода, пори року далі рухаються по колу. І якщо придивитися до природи, то завжди вона неповторна і завжди інша. Тому всі депресії, всі лиха неодмінно пройдуть, але природа і її краса завжди зостанеться у нас у пам'яті. Не забуваємо наших, я котрий раз наголошую, героїв і героїнь, захисників і захисниць, хто чим може, допомагає їм, навіть добрим словом, доброю справою і щирою молитвою. Нехай все у вас буде тільки хороше, світле. Зло перемагаємо добром, не опускаємо руки, бути добру і з Богом.